Вітаю! Сьогодні ви в кадрі бачите цього красунчика. Це означає, що ви захотіли придбати майстер-клас і зв'язати собі приблизно схожу модель японським плечем. Отже, за класикою він весь не поміщається в кадрі, тому я буду намагатись показувати вам його частинами. Ось це спинка. Зараз розверну його всього. Ось так виглядає спинка, сам светр. Є посадки оверсайз, він достатньо широкий, відповідно, довжина плеча відповідає ширині самого виробу. Ширина мого виробу шістдесят чотири сантиметри. Я її закладала і, в принципі, розрахунки мене не підвели, він такий і вийшов, як мені хотілося, як я прораховувала для себе цю модель. Зараз ми коротко проговоримо з вами про пряжу, яку я використовувала, і також про інструмент, який я використовувала. Поки що покажу вам трошки ближче обробки. Горловина оброблена лицьовою гладдю. Я робила кетлювання з-під тамбурного шву і виконувала обробку лицьовою гладдю, закриваючи шнуром айкорд. Тобто це частково схожа обробка горловини, яку я використовувала для футболки Urban. Тому, я думаю, хто в'язав той майстер-клас, той впізнав одразу. Чому вибір пав саме на таку обробку? Тому як на цій пряжі вона має невеличкий ніби фламе-ефект, ось ви бачите потовщення на нитки, дуже некрасиві резинки, вони ніби п'яні, одна петля більша, одна менша, ця в той бік, та туди. Ну, це не естетично, не красиво, я вже мовчу про те, що воно зовсім не тримає ніякої резинки, але воно навіть псує картину. Тому на низ виробу і на манжети рукавів я використала перекрещену резинку. Вона, повірте, набагато порядніше виглядає, тобто вона читається. І закрила також айкордом, для того, щоб у мене були, ну, була спільна риса з обробкою горловини, щоб цим елементом поєднати, скажімо так, всі обробки. Розглядала варіант зробити обробку лицьовою гладдю також на манжетах, на рукавах, але мені здалося, що це буде трошки скучно. Все-таки светр лицьовою гладдю, і захотілося невеличкий якийсь такий фактурний елемент. Загально я задоволена результатом, але якщо ваша пряжа себе так не поводить, звісно ж, ви зможете робити інші види резинок, інші види обробок, манжетів. Тут ви вже сама для себе дизайнер. Благо, мої майстер-класи дозволяють вносити повну варіативність під ваш матеріал, під ваш настрій, під ваше стилістичне бачення, тому що ви створюєте виріб саме для себе на базі е, моїх порад щодо розрахунків даної моделі. Отже, тепер ближче показую вам в кадрі пряжу. В мене був залишок, е, буквально третина мотка. Ось так це виглядає, це тридцять грамів пряжі. Це була моточна пряжа З ось такою етикеткою. Я не знаю причин, чому така етикетка. Я підозрюю, що це була якась не зовсім вдала партія якогось роду аутлет італійського виробництва. Артикул Марбле, п'ятдесят грамів, двадцять п'ять відсотків тут в складі меринос, тридцять три поліамідний шнурок, тридцять вісім альпаки, чотири шовку. Це назва кольору якось перекладається з італійської, не хочу навіть говорити. Отже, я навіть не знаю, який в неї метраж в цієї пряжі, але метраж під спиці чотири з половиною п'ять. Він і на п'ятірках непогано виглядає, але я все-таки обрала більш щільний варіант і в'язала на чотири з половиною. Це поліамідний шнурок, який всередині набитий пухом мериносу і альпаки. Дуже відчувається альпака. Светр вийшов неймовірно легкий, не дивлячись на свої достатньо солідні розміри. Е, і він дуже-дуже ніжний, тому що вказано альпака, але навіть по товщині ось цього ніжного пушечку, я думаю, це саме бейбі альпака, тому як доросла альпака в полотні дає такі ніби сивуваті прямі устюги, такі прям ворсинки стирчать, це по полотну одразу видно альпаку. Тут все-таки ніжний, ніжний ось такий пушечок, тому тут використана бебі альпака, за рахунок цього полотно неймовірно ніжне, дуже приємне навіть до голого тіла, і при цьому воно буде дуже тепле. Воно легке, повітряне. Вага всього светру триста тридцять два грама. Тобто в мене було сім мотків, і, в принципі, я ще й з таким невеличким залишком залишилася. Ви можете для цієї моделі, звісно ж, використовувати якісь інші артикули. Я знаю, є схожа на цю пряжу в Ярн-арті, в Газалі, там також шнурки набиті пухом є. Я би рекомендувала використовувати для такого розміру саме от щось таке невагоме, повітряне, легеньке, ті самі шнурочки або просто, можливо, мохери, якісь товстунці. Це буде дуже гарно, легко, і ви отримаєте візуальний ефект, такий, як ви бачили на моїх презентаційних фото і відео. Тобто він буде сідати по фігурі так, як сидить мій. Якщо вам подобається саме картинка, саме як це виглядає, то підбирайте аналогову схожу пряжу, і при цьому, я думаю, розхід у вас буде також менший, ніж якщо ви будете використовувати, умовно кажучи, там кардний меринос чи гребінний. Гребінний я би взагалі, мабуть, аж на такий широкий оверсайз не сильно радила, тому що він буде дуже важкий, а це вже за собою потягне деякі наслідки. Там потрібно буде тоді розсіяні виточки додавати, тому як Через дуже велику ширину у вас провиснуть боки, і вам потрібно буде по центру компенсувати все це діло. Якщо вас не страшить така перспектива, ви можете використовувати будь-яку пряжу абсолютно на ваш смак, на ваш гаманець чи із власних запасів. Насправді бобінних аналогів дуже багато, назви артикулів можуть бути абсолютно різні. Це може бути не тільки вспушена альпака, це можуть бути шнурки з мериносом, шнурки з спушеними кашемірами, це можуть бути не шнурки, а просто тоненька там бебі-альпака чи бебі-як, спушені артикули, складені в декілька ниточок. Тобто загалом ви підбираєте, що вам більше всього до душі. Тепер, коли ми з вами визначилися з пряжею, нам потрібно відв'язати зразок. Одразу кажу, що зразок потрібно в'язати великий. Я вам не можу показати зараз зразок, тому як в мене було достатньо обмежена кількість пряжі, і я свій зразочок в'язала в рукави, у мене моток закінчився десь тут, і я е, считала це як той самий знак, що мені варто розпустити зразок і в'язати його сюди в частинку рукава, щоб він не валявся, не пропадав і раптом мені не вистачить. Пряжі вистачило, в принципі, зразок мог би залишитися для демонстрації, але вже що маємо, то маємо. Зразок потрібно в'язати великий. Чому я говорю про це? Я набирала близько сорока петель на таких товстих спицях, як чотири з половиною, ну він був сантиметрів більше двадцяти, сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім, в ширину він у мене був, і в висоту він також був близько вісімнадцяти сантиметрів. Чому так? Тому що з такою пряжею не суперлегко працювати в контексті розрахунків, вона не дуже стабільна. Тобто той самий зразок, він як його потягнеш, так він і в, ту, в той бік він і тягнеться. Він може дати не зовсім коректні показники ширини чи висоти, тим паче край не оброблений, тобто петлі відкриті залишаються, коли я в'яжу зразок. Це трошечки дестабілізує, і якщо він буде отакий, як ви його потягнете, те він вам і покаже той зразок, але потім на виробі ви отримаєте інші розрахунки, не співпадаючи з показниками вашого зразка. Тому в'яжіть заздалегідь величенький зразок для того, щоб мінімізувати великі розбіжності, тому як розрахунки по правильній посадці японського плеча не те, щоб були самими простими, скажімо, подбайте про те, щоб вам не довелось перев'язувати, перераховувати і зробіть великий зразок. Не бійтесь, ви його потім зможете так само вкласти в светр, десь на рукави, десь на обробки, ті речі, які в'яжуться окремо, і це буде непомітно і без втрат стосовно пряжі.